Passat не місіл сьогодні в продажі, <laughs> якщо бути точніше, N M S. Давайте пог- поженемо далі. У нас що? Ми маємо лед оптику, ми маємо е, камерку заднього виду, ми маємо автоматичну коробку, ми маємо сто п'ятдесят рідного пробігу, ми маємо е, те, що тут реально повністю зроблена шумоізоляція, а це не може не радувати. Далі класні, файні диски з новою зимньою гумою, бо я знаю, що є ті, хто люблять на зимні давати ще боком. Е, Я теж моментами відношусь до цього. Запрошую вас всередину. Що ми маємо? Ми маємо всі склопідіймачі, шкіряний салон, кнопку відкриття багажника, також регулюючі сідухи, мультикермо. І ми це все в ньому маємо. Автоматична коробка передач, лючок також маємо. І ще маємо що? Звісно, багато місця для ваших пасажирів. Сідушечки, ви просто зверніть на їх стан. Ну, сто п'ятдесят пробігу. Вона з Америки прийшла без бампера по факту. Ви можете подивитись Carfax, ви можете приїхати до нас, огляд... просто оглянути її вкруг, вдоль, поперек, як вам зручно. Тому що вона реально класна, файна автівка. Камерку заднього вигляду ми також маємо, а це не менш головне. Ходімо далі і буду розповідати про неї, бо є що розповісти. Крім того, що вона ось вся в шумці, це те, що вона вся затонована, лючок маємо, блін, ставки під дерево маємо, підсвіточку маємо, блін, маємо реально все для того, щоб комфортно пересуватись. ТОшечка зроблена, це факт. Друге, масло в коробочці теж замінено, це теж факт. Історія також є, скажу навіть де, якщо ви позвоните і запитаєте мене. І розуміли, вона реально вся обслужена. Ви сіли і поїхали, куди вам потрібно. Тому сто п'ятдесят пробігу, автомат, підсвітка, шумка, вставки, дерево, лючок і саме головне, шістнадцятий рік. Забирайте, шановні, і до зустрічі у нас на AutoCapital.
І підписуйтесь на наш канал.
І підписуйтесь на наш канал, бо ми круті, і ви круті.
Ставте лайк. Лайки ставте.
Лайки, підписка і гарного настрою, що саме головне. До зустрічі. Шановні, я хочу грітися! А вообще я просто уїду на ньому, тому що це класний автомобіль.